Вітаю, шановні на продовжить. Гігантські мурахи. Добре, не так вже й складно з ними розібратись. Ну куди ж ти з ножем? Озброєння не таке саме. Та я тобі допоможу. Розбирайтесь самі. Дихни це повітря, відчуваєш, як воно п'янить? Угу. Угу. Думаю, тут мене зустрінуть моя улюблена унітазна водичка. Песик! Песики, песики! Ви ж хороші песики, чого ви мене атакуєте? Нормально до вас. І хто тут? На кого? Я дивися. Застрелив. Засаду. Пах. Це далеко. А я їх зустрічаю. Один є, другий є. Так. Так, це теж шикарно, це звичайний. Так, це тобі кінець. Що можна? Так, давайте. Ой. Бігати переб'ємо йому ноги. Так, не вдалося. Ставте вподобайчики і підписуйтесь на канал StrimoVarnya. До зустрічі!